Всіх вітаю на своєму відео, з вами niegex. Сьогодні я зібрав для вас багато утілок на мапі Overpass. Сподіваюсь, відео вам буде корисним. Якщо так, то будь ласка, поставте лайк і поширте відео для ваших друзів. Ну а ми полетіли! А починаємо ми смока на Heaven, встаємо впритик до цієї дошки і цілимось до однієї балки впритик до іншої, і кидаємо з Jump Throw. Підбігаємо до цієї хуйні впритик, між цими двома точками є точка, яка вище, і кидаємо з Jump Throw. Легкий смок на закриття туалету, встаємо до цієї стіни, вирівнюємось і кидаємо посередині цього трикутника з Jump Throw. Ізічний смок на монстр, встаємо впритик до цієї мусорки, цілимось трішки нижче цієї залупи і кидаємо з Jump Throw. З цієї ж позиції можна дати смок на воду в тунель, цілимось між цими двома кругляхами і кидаємо з Jump Throw. І також з цієї позиції можна дати смок на шорт, по лівій стороні цілимось на кругляху і кидаємо з Jump Throw. І сподіваюся, я вас не заїбав цією позицією, альтернативний смок на шорт, цілимось так, як показано на відео, і просто з ЛКМ кидаємо. Минулий смок власного виробництва, тому юзайте, який вам легше. Смок в сайт з води, встаємо в цей кут, цілимось на цей бортик і кидаємо з ЛКМ. Смок для зайняття води, встаємо в цей кут, цілимось на кут цієї хуйні і кидаємо з Jump Throw. Легкий смок коннектор, підходимо до цих двох лавок і цілимось на виступ яйця, де білий перетинається сірим, і кидаємо з ЛКМ. Смок для закриття волквею або АБЦ, встаємо в цей кут, цілимось посередині цієї кругляхи і з ЛКМ кидаємо. Смок на закриття лонга за Т, встаємо в цей кут, цілимось на середину цього ліхтаря, біжимо з плюс В до цієї тіні і на цій тіні Jump Throw. Смок для Full ейч ді плеєрів, встаємо в цей кут біля машини і цілимось на цю крапку і кидаємо з Jump Throw. Класний смок в туалет, встаємо в цей кут, цілимось посередині і кидаємо з Jump Throw. Встаємо в ту ж позицію, цілимось на краєчок білборду і Jump Throw.
Смок на монстр сайту Б. Чесно, мені впадло тут озвучувати щось. Тут і так все видно. Смок на dodge першого статевого контакту. На третій сходинці встаємо впритик до цього вентиля, цілимось наверх гаку і кидаємо з Jump Throw. Смок на long, підбігаємо до першого виступу колони в кут, цілимось на цю пухлину і кидаємо з Jump Throw. Ще один цікавий варік для закриття волквея або А Б Ц. Встаємо, як показано на відео, і по кутку цього листка кидаємо з Л К М. Легкий сетапчик для банки і на stairs. Встаємо впритик до цієї лавки, цілимось вон там, кидаємо з Jump Throw. Другий на stairs, уявіть, що цей круг в квадраті, і тут є ліве ребро і верхнє ребро в квадраті. І що ліве ребро і верхнє ребро, вам потрібно їх кинути по їх вершині з Jump Throw. Ой, блять, хоч десь ця злоєбуча геометрія знадобилась. Ще один сетапчик на ті самі смоки, але від моноголів. Перший смок ми цілимось по третій шнязі, там де ліва ніжка стільця, Jump Throw, а другий смок по білборду, по перетину вершини жовтого і сірого кольору з Jump Throw. Абсолютно ті самі смоки, просто з іншої сторони лавки, цілимось на середину цієї дошки, Jump Throw, а другий на нижній кут цієї залупи і Jump Throw. Встаємо впритик до цієї драбини, цілимось на листок, який показано на відео, з плюс В і Jump Throw і кидаємо. Ахуєнний смок для закриття виходу терем, встаємо в кут цієї мусорки, цілимось на вершину цієї лінії, біжимо до її кінця і моментально Jump Throw. Прикольний смок для закриття тунеля на воду, встаємо в цей куток, з кутка вікна цілимось до даху і кидаємо з Л К М. Смок на лонг з банки, вирівнюємось по цій стінці, цілимось наверх цієї кругляхи, після чого тягнемо до верху другої антени приціл і з Л К М і П К М кидаємо. Ще один смок на лонг, встаємо в цей кут, цілимось на куток ліхтаря і з Л К М кидаємо. Ще один смок для води, присідаємо з Ctrl, вицілюємо, встаємо і кидаємо з Л К М.
Остатній смок на сьогодні, встаємо в цей кут, цілимось впритик стіни, де є білий кам, і jump throw. Легкий молік під дефолт пачки, встаємо в цей кут, цілимось до кута цього поручня і кидаємо з jump throw. І можна докинути таку класну хаєшку. Класний молік для майданчика, встаємо по тіні першого ліхтаря, вирівнюємось по верхній сходинці, тягнемо приціл до труби, біжимо і коли добігаємо до останньої тіні ліхтаря, кидаємо з jump throw. Молік для того, щоб не зайняли шарики, встаємо в цей кут, цілимось на кут цієї вивіски і з jump throw кидаємо. Ще один класний молік на шарики, встаємо в цей кут, нажимаємо контрол, вицілюємо білу пляму, встаємо і jump throw. Класний молік на walkway, встаємо впритик до двері, вирівнюємось і по круглясі кидаємо з ел ка ем. Молік ничка, встаємо як показано на відео, цілимось як показано на відео і з кроку вперед кидаємо з jump throw. Ще один молік на ничку, але з води, цілимось між перетином шини і дошки і з кроку вперед кидаємо. І ще один молік в ничку, встаємо впритик до дошки і по верхній точці кидаємо з jump throw. Молік на дерево на лонг, залізаємо впритик на гірку, вицілюємо першу балку, переводимо її до дошки і по кінцю балки кидаємо до виступу з jump throw. Молік на воду до тунелю, встаємо по цій лінії, цілимось по кінцю вікна, яке горить, і з ел ка ем кидаємо. Молік на бесайд, застрибуємо на цю мусорку, підходимо до ліхтаря, щоб ми билися об ліхтар, стаємо на контрол і по цьому кутку кидаємо з Jump Throw. Молік під воду, встаємо до цієї дошки і по перетину дошки і моста кидаємо з ел ка ем. Практично такий ж молік на воду, який я вам показував, тільки встаємо на хрест і цілимось теж на кут вікна, яке горить, і кидаємо з ел ка ем.
Граната на буст, встаємо до цього вуха, цілимось між перетином ржавчини і жовтої краски і з кроку вперед Jump Throw. Граната на воду, встаємо в цей куток, цілимось між тінню і бортиком і з Jump Throw кидаємо. Кидають її на хвилині сорок п'ять. Граната в ничку, встаємо в цей куток, коли добігаємо до кінця цієї дошки, відпускаємо, а цілимось по цьому ліхтарю. Граната на волквей, встаємо в цей кут, по перетину бортика з білим кидаємо з Jump Throw. Ну що ж, моє відео добігає кінця, з вами був niegex, підписуйтесь на мій канал і пропонуйте свої ідеї, які хотіли би бачити на цьому каналі. Всім па-па!